Всім привіт! Ви на каналі Фейрі Тася. І сьогодні ми будемо знімати розпаковку паперових сюрпризів. Сьогоднішня наша новинка — це Jelly Cat. Ось такі тут пакетики. Ой, впав один. А якщо ви щось думаєте про руку, я трошечки прихворіла, мені капельницю ставлять, тому я захотіла для вас відео зняти. Це дуже прикольно. Так, всі інші колекції ви вже знаєте. Я буду робити блакитну розпаковку, я навіть ці сюрпризи блакитні поклала, щоб нам не шукати дуже довго їх. Давайте почнемо з колекції Jelly Cat. Так, все покладемо на наш каталог. Раз. Ну, це виведемо наступний, напевно. Так, ось. Дивіться. О, я око ж хотіла відкрити. Ой, тут таке впадеться. Так, ось. Зараз всі пакетики в сторонку покладемо. А, ми ж не взяли. Давайте цей. Хоча він не блакитний. Так. Да, ось. Ось скільки пакетиків на сьогодні на розпаковку. І коли так дивишся, все таке блакитне, трошечки рожевого. Так, відкриваємо наш каталог. В наступне відео я його буду прикрашати. І відео це буду знімати не сама, а з ще одною блогершою. Так, відкриваємо. Ой, це я малювала його. Так, перша колекція у нас Jelly Cat. Так, де наш пакетик? Ось. Окей. Зараз я спробую його розпакувати, якщо в мене з однією рукою це вийде. Так, швиденько зараз втягну.
Так, зараз скотчик зніму. Я знаю, як я буду. Так, о. Нам попадається такий зайчик і, ну, сова. Ну, мені не дуже прості подобаються, просто я оці великі хотіла. Тому давайте наклеїмо. Так, куди ж мені наклеїти, якщо хай наклеїти цей буде тут. А другий зараз подумаємо, куди наклеїти. Напевно, якщо він влізе. О. Ну, давайте так. Все. Я зроблю, напевно, ще одну сторінку для цієї колекції і деякі сюрпризи переклею. Бо я не думаю, очікувала. Так, зараз. Ось такий мабуть пакетик. Тепер він піде в папку розпакованих. Далі колекція, дивіться, смішні котики за планом. Ага, смішні котики. Ось я тут скотчик наклеїла новенький. Як тут у мене трошечки. Ой, ще. Ну, скотч вже там нацепилось всього. Тому, о, прикольні попались. Попадається нам таке сердечко. Давайте його наклеїмо сюди. О, прикольно вийде. Що. А, і ще рожевеньке таке. Так, щас. Як тобі його тут зняти? Тут такий прилип, я його не знаю, як я клеїла. Ну, зараз я його тут відклею. О, ну, якось так. І цей теж пакетик уже йде до розпакованих пакетиків. Ага. Ну, якось. Давайте наклеїмо цей теж сюди я хочу. Ой, щось прилипло тут. А, це ж сердечко. Сюди хочу наклеїти. О, прикольно, як здорово. Я тут відірвала одну сторіночку. Ой. Сейчас. Що ж це таке робити з тобою? Так, колекція Apple.
Так, а тепер розпаковуємо. О, от нам прикольний сюрпризик попадається. Скажу вам. Зараз я скотчик візьму і швиденько вам покажу. Що це? Ой. Щоб я відідру, щоб не потеряв свій. О. Зараз ми його наклеїмо і нам попадаються такі навушники. А ще хто не знає, ці навушники реально відкривати, їх можна вставити. Тут їх два, здається. Просто вони і так маленькі, а тут другий. А, другий потерявся. Сейчас. Ну, короче, їх. Ой, сейчас. Закривайте. Ну, короче, там круті навушники. Ось раз, а другий там ще достану. Ось. Давайте їх закриємо. І на скотчик повісимо. Давайте сюди. До другого можна. Так, наступна колекція. Ой, спадуть. Милий зайчик. Я зробила таку сторінку, ну, щоб можна було приклеїти більше. Давайте-ка, де наш сюрпризик? Ой, а ось тут він же. Ось. Так, де тут у нас? О, бачу. О, цього зайчика мені на день народження. Зараз я вам відкрию і покажу. О. Ось такий зайчик, це сюрпризик у нас. Такий їх за шафами ці книжки. Я пробувала намалювати. Тому давайте наклеїмо сюди. Або сюди хай. Да, сюди давай. Зараз відкрию трошки. Все. Щоб більше виліз. Ну, давайте поглинемо його. Ой. Ой-ой. Ладно, все ж таки вмовила. Так. Наклею.
А, ми пропустили одну колекцію, здається. Це Гаррі Поттер. Давайте розпакуємо такий пакетик. Так. Ой, нам попадаються окуляри Гаррі Поттера, які вже наклеїть, ну, не клеїться, на клеючий папір. Тому давайте їх наклеїмо кудись. Так. Я хочу їх наклеїти. Хай буде згори отут. Прикольно. І там ще якийсь, я зараз знайду його. О, та по секрету я. Щас, о. У нас такий шарфік Гриффіндору. Так. Давайте його відкривати. Чому я ці сюрпризи? Ой. Так, як тебе тут розпакувати? Таку відкривашку зробив, щоб не розпакуєш нормально. Я зараз розпакую, я вам можу розповісти одну новину. Тепер, якщо ви побачили на заставці, там я в окулярах рожевих, а сьогодні я вже в нових окулярах чорних. Давно таки чорних не ходила. У мене були чорні, звісно, але вони там трошки поламалися. Так. Зараз я вам їх покажу. Так, давайте і шарфик наклеїмо, куди наклеїть його сюди. Я трошечки приклею, хай буде. О, шарфік сюди. Все. Далі наша колекція Чада песик. Ось вона.
Так, розпаковуємо. Ого, я тут скотч навалило. Щас я спробую, прийдеться ножицями лиш повідрізати. Так, швиденько. Щас не все переживає. То переживає, той ж не буде відео бачити. Ага. Добре. Надіюсь, сюрприз там. Якщо ж я загора. Так, передивимось. О! Все, що ми нервуємо? О, тут давно тінь попався. Короче. Тут його трохи не видно, я щас його попитаюсь гарно відклеїти, якщо вийде взагалі, то скотч. Ось такий. Ось такий от у нас песик. Щас я тебе розпакувати чудо. О, майже що чу. Чу. Чу, чу, чу. О. А. Раз, два, три. О. І давайте наклеїмо цього песика малесенького. Я трохи йому хочу вирізати, бо занадто скотч я багато взяла. Тут ще наступні сюрпризи будуть. Ага, сюди наклеїмо. Ось тут у нас ще десь одяг. Ось такий червоненький. Не знаю, що спершу треба. Спершу одяг, якщо вийде навіть. Ну, я не знаю, чесно кажучи. Як тебе віддирати? Наступна сьогодні.
О. Ось. Так, давайте наклеїмо. О, прикольна собачка. Ну і такий. Сейчас футболочку я трошечки переклею рівніше. О, так. Ще за песик пройде, нам попадались такі. Це далматинська. І сьогоднішня наша новинка Jelly Cat. Ой. Ця колекція теж буде велика, як ви зрозуміли. І нам буде таке око. О, що це? О, хто не знає. Це ви точно маєте знати. Я б сказала, це окуляри. Такі. Так, десь вони тут. Ага. Ось тут вони в мене відклеюються. Ця колекція буде в клейкому папері. Так, наклею я їх сюди. Ой, порвались случайненько. Вон зараз поремонтуємо все. Ось все. Таке у нас око було прикольне. Тому і на цьому все. Дякую вам за перегляди. Підписуйся на мій канал, став лайк і всім пока-пока!